Друзі, всім привіт! Я доповідаю ситуацію. Зараз буде дуже багато відео про те, про мою ногу, як я впала. Ну, вибачайте, тому що така ситуація. Я збираюся зараз йти в ургенцію, йти в швидку допомогу і робити рентген, тому що набряк дуже великий і дуже-дуже болить. Я не знаю навіть зараз, як дійду я до цієї лікарні. Помила я волосся, як змогла, як дійшла до ванної кімнати, привела себе плюс-мінус до ладу і зараз збираюся йти в швидку допомогу. Здивував вчора коментар. По-перше, я дякую кожному, хто мене підтримав і хто побажав здоров'я і дав якісь поради з приводу того, чим мазати. Всім велике дякую. Здивував коментар людини, яка написала: «Оце так, перехожі не допомогли, а що вони мали зробити? Погладити по голівоньці або в ніжку поцілувати?» Мені іноді страшно стає від того, наскільки є люди, яким все одно, що навколо них відбувається. Просто уявіть ситуацію, навіть ваша мати, там, ваш тато, ваша дитина або ви йдете по вулиці і вам стає дуже погано. І ви не можете сказати навіть про це, про те, що вам погано. Для цього навіть, я кажу, створили соціальні експерименти, тому що люди стали більш заглиблюватися і поглиблюватися в свої проблеми і не дивитися, що відбувається навколо. І якщо якійсь людині погано, вона може і вмерти на вулиці, розумієте? А люди будуть просто повз ходити неї, і ніхто не запитає, чи потрібна їй допомога. І це проблема зараз така є. Тож я це сказала просто до слова, як все відбулося, коли я сиділа і мені було погано. Стояла моя дитина, яка була в шоці від того, що відбувається. Ви не бачили просто це зі сторони. Я сиділа на сходинці, і ніхто просто не запитав. Я не хотіла, щоб мені, я, до речі, в тому відео і сказала, це не те, що я хотіла, щоб мені хтось допоміг. Мені і не потрібна була допомога, я сама б могла справитися взагалі з цим питанням, з цією проблемою. Просто сама ситуація. Ну, йде собі людина по вулиці, вона бачить, що якійсь людині погано. Чому б не спитати, чи потрібна допомога? Наприклад, тут я, коли йду, бачу, там чоловік тягне якусь тележку, йому там важко. Я завжди в нього спитаю, чи потрібна йому допомога. Він мені відмовить. Це 100%, що він мені відмовить, тут наш сусід є. Я просто запропонувала допомогу. Ну, це що стосується такої, так, фізичної допомоги, там щось піднести, щось допомогти. А якщо людині погано, я не бачу нічого такого в тому, щоб просто запитати, чи потрібна допомога, чи може просто викликати там швидку допомогу. Але хоча б чимось допомогти, якщо людині погано.
Тому що, ну, знаєте, зараз комусь на вулиці погано, а настане час, коли вам може стати зле, і вам ніхто не допоможе. І це проблема така існує і є. Потрібно звертати на це увагу. Ну, звичайно, що я відповіла, ні, я хотіла, щоб навіть мене це як мінімум, щоб вони це зробили, але хотіла, щоб ще й в лікарню на руках віднесли. Це, звичайно, що жарт. Мені нічого не треба. Я сказала, нормальні, розумні люди зрозуміли, а ось такі, бачите, показали свою сутність і показали, що вони б, наприклад, ніколи б не запитали ні у кого, чи потрібна вам допомога, і ніколи б в житті нікому не допомогли. <laughs> Головне, що в тебе все добре, а що там у інших, то таке. Також завжди підіймається тема російської мови, чому Аліса розмовляє російською мовою. Ви просто повинні зрозуміти, що я не зможу відповідати кожному, кожному на одне і те саме питання. Отут мене в коментарі просто здивувала фраза, знаєте, і коли зустрічаєш, ну, та може, якби ви не розмовляли російською, може, й запропонували б допомогу. Тобто ви думаєте, що йде іспанець, і він чує, що <laughs> ми розмовляємо російською мовою, і він такий думає, а, ні, цим допомагати не буду, <laughs> вони російською мовою розмовляють. До чого взагалі це? Ну, то також далі проїхали. Взагалі не розумію, дитина в Україні ходила ж в школу. І виходить так, що іспанську вивчила, а українську ні. Аліса ходила в школу українську 2 роки, і то вона не доходила другий рік. То ковід, то від війни ми поїхали в Іспанію, і вона ось цю частинку півроку останніх другого класу вона закінчувала вже тут, в Іспанії. І я скажу так, що через рік вона ще не розмовляла іспанською мовою. За рік року їй не вистачило для того, ну, звичайно, що якісь фрази вона знала, так само, як знає українською мовою, але вона їх не вивчила, іспанську мову не вивчила, так само і з українською. Вона зараз чує, як я розмовляю з нею, і вона, звичайно, що починає підтримувати. І було відео, де дівчата робили печиво, Аліса намагалася розмовляти українською мовою. Все прийде, але з часом. Але чому завжди людей хвилює одне і те саме? Або чому не в окопі, або чому російською <laughs> мовою, чому не державною і таке інше. На все це є відповіді, але розумна людина розуміє цю відповідь, а отакі люди, яким все одно, яким просто хочеться прийти, ну, там відео, розумієте, є якийсь зміст. І ви можете написати по змісту цього відео, там, що вам сподобалось, що вам не сподобалось. Але людина взагалі ігнорує всі ці сцени, вона просто пише те, що, напевно, пише на всіх каналах. Чому не державною, чому не в окопі, чому ваш чоловік за кордоном виїхав, а те, що чоловік виїхав ще до війни, взагалі нікого не хвилює взагалі. Це не відповідь. Якщо він навіть і давно поїхав з України, З власних якихось причин, з власних, не тому, що там йому не сподобалось, наприклад, життя те, яке було в Україні. І він зрозумів, що йому потрібно поїхати заробляти гроші десь в іншій країні. Так тепер вони пишуть, так повертайтесь тепер і беріть зброю до рук і йдіть воювати. Ну, людина виїхала від своїх власних проблем, значить, було щось не то, йому не сподобалось то життя. Він вирішив виїхати і влаштувати собі життя по-іншому, і все. Далі також. І коли зустрічаєш українців в Європі, то треба ще вгадати, українці вони чи росіянці. Росіян дуже гарно чути. Якщо ви не знаєте, в них, ну, я, наприклад, розумію, де росіяни, а де українці, тому що вимова специфічна у росіян. Це по-перше. А по-друге, на що вам гадати взагалі? Взагалі, навіщо вам це треба гадати, це українці чи росіянці? Якщо вже ви приїхали в іншу країну, ну то ходіть, інтегруйтеся в це суспільство, <laughs> зустрічайте там, якщо, наприклад, в Іспанії, зустрічайтеся з іспанцями, якщо у вас така позиція, що ви не хочете, ну, там, з росіянами спілкуватися, шукаєте українців. Це по-перше. По-друге, є українські групи, де ви можете знайти собі друзів, і там точно будуть українці. Можете паспорт у них, ну, потребувати, сказати, щоб показали, якщо для вас це дуже так принципіально і важливо. А я так починаю іноді заходжу в коментарі і починаю читати, що люди іноді пишуть. Я не хочу витрачати час в якусь порожнечу. Нащо мені це все читати? Для чого ви це пишете? Ну ви ж доросла людина, доросла. Тобто ви сідаєте з холодним розумом, чи з яким ви розумом сідаєте і пишете. Мало того, ви ще ж перечитуєте те, що написали, чи правильно там ви все написали, і відправляєте, ну, з тим сенсом, щоб людині задати таке питання, а чого те, а чого се. За 3 роки війни ви взагалі не зрозуміли, що і до чого, вам потрібно кожного разу відповідати на ці коментарі, так само і до перехожі не допомогли. Так це нормальна взагалі картина в різній країні. Нормально, коли людині погано, іншій на вулиці, ви пропонуєте допомогу. І це нормально. Я, як завжди, розумієте, починаю говорити щось одне, а закінчую десь в якусь не ту степь несеться. Я збираюсь, я вже зібрана, в принципі, і буду йти в швидку допомогу. Ну, хоча б спитаю, чи зроблять мені там рентген, тому що я розумію, в Центро де Салют, напевно, мені таке не зроблять. Це перший мій досвід, я не робила жодного разу. Єдине, що я пам'ятаю, в мене наша знайома, в неї у дитини був бронхіт, щось таке, їй робили флюорографію. То це було в швидкій допомозі саме. Ми в Центро де Салют тоді не ходили і пішли в день в ургенцію, в швидку допомогу, і там зробили їй, ну, цю флюорографію і сказали, що так, в неї цей бронхіт.
Тому я і вирішила, що піду туди, напевно, так краще. І, до речі, в коментарях також мені це писали. Мені важко йти. Я зараз... <laughs> Я більше всього боюся те, що якщо мені просто дадуть там, ну, скажуть купити еластичний бінт, там мазь якусь, ну то таке, там помажу і замотаю. Це не страшно. Страшно те, якщо реально щось, якась серйозна травма і потрібно буде зробити гіпс. Я ж не взуюся тоді, як я доїду додому. <laughs> Хтось ще написав, що треба мені тросточку якусь там, чи знову ж там костилі. Я також не уявляю взагалі, як це все буде відбуватися. Блін, секунда справи і такий результат. Просто тепер не можу ходити. І вчора було нормально. Я вчора ще за Алісою сходила. До речі, історія. Сьогодні зранку ми проспали. Я повимикала всі будильники, і о 8 ранку мене розбудила моя подружка з питанням: ви готові, ви йдете? А виходите в 8:30. Я кажу, які виходи, бо ми ще спимо. Я давай Алісу швиденько збирати, а вона каже, подружка мені, що то ти збери її, а я підійду до під'їзду, її заберу і ми підемо. Я кажу, ти ж розумієш, я не можу пересуватися навіть по квартирі, мені дуже-дуже боляче, я на одній п'ятки отак пересуваюся. Вона каже, та швиденько збери її, там перекус. Каже, ти розумієш, що таке швиденько зараз в моєму випадку? Ну, все ж таки ми дуже намагалися, все наче встигли. Водичку налили, Аліса тут сама зібралася, пішла, зуби почистила, привела себе до ладу, я їй дала рюкзачок, і вона пішла в школу. Тож дякую моїй подружці, яка відвела її до школи, і, скоріш за все, вона її і забере. Ще не знаю, чим це все закінчиться. Я переживаю, щоб не було гіпса. <laughs> Все інше не так страшно. Щоб знати взагалі, куди йти, було б супер. Продвигаюся. Дуже багато людей, сиджу, чекаю в черзі. Але дали номерочок, так що, напевно, допоможуть. Поки в черзі сиджу, швиденько покажу, на табло з'являється ваш номер, визивають вас в якусь консульту, тобто в якийсь кабінет, і йдете туди, куди написано. <laughs>
Debajo de la flexura.
Ujú.
Si sobra un poquito, pues no pasa nada porque siempre podemos hacer un pliegue, ¿vale? Lo importante es
Vale.
У мене істеричний сміх. Я коли буду вдома, я, звичайно, що відредагую це відео, і ви вже побачите якийсь такий формат більш приємний для вас, буде зрозуміло, що я тут робила, як то все проходило. Сиджу я в залі очікування на візку, вон мої речі, ось моя нога. І прикол в тому, що немає мені як піти додому. Я їй кажу, я прийшла сюди на двох ногах і дуже планувала на двох ногах і піти звідси. А тепер я не можу цього зробити. Тобто я сиджу, мені потрібно викликати таксі або краще знайти знайомого, який приїде на машині для того, щоб допомогти мені потім. По-перше, піднятися з цього крісла, дійти до машини, сісти в машину, потім вийти і піднятися наверх. Ще ж не забуваємо, що Алісу треба зі школи забрати. Але я сподіваюся, що подружка моя буде забирати свою, забере їй мою і приведе. Я дякую ще раз їй в цьому відео, це вже другий раз. Та тепер чекаю зараз друга нашого, він повинен приїхати. Ну, повинен. Він, дякую, що він все ж таки згодився це зробити, він нічого не повинен. Згодився, приїде, допоможе мені, бо треба купити мені ще по списку ліки. До речі, призначили ліки, які колоти треба в живіт для того, щоб тромбів не було. Треба сходити в аптеку, купити ці ліки. І ще якісь капсули. Я не дуже розібралася, що то за капсули, потім розповім якось. І ось сиджу, чекаю. Сиджу, чекаю на друга, який прийде і мені допоможе. Отака історія. Я думала, що це все несерйозно. Цей гіпс, ну це не гіпс, це типу лангет. Я вже думала про те, що його можна зрізати. <laughs> Тому що ж в мене ж на мені ще штани, і я їй кажу, може все сумбурно і дуже, знаєте, одне на одне накладається, бо дуже багато думок, я там відео відредагую і може щось десь повторюся в цьому фрагменті. Я їй кажу, що мені робити далі з моїми штанами, як я їх зніму, тільки ножицями розрізати. А вона, ну, можна намочити і зняти. А як намочити і зняти, якщо після того сказали, що мочити гіпс не можна? Така історія.
Кінець грудня, просто грудень. Дуже цікавий. Я всім бажаю не хворіти. Я допишу це відео вже з дому, коли доберуся. Це такий невеличкий фрагмент взагалі <laughs> з приводу мого стану. Мене везуть на цьому кріслі, а я посміхаюся. І я розумію, що люди не розуміють, в чому щастя і радість, а в мене істеричний сміх з приводу того, що я, по-перше, на візку, а по-друге, в мене гіпс. І я тепер не зможу ходити, треба відводити, забирати Алісу, ну треба ходити в магазин, купувати продукти, їсти. Так, потім я додому приїду, я ще додумаю проблем. Ну, не те, що проблем, а питання, які буде складно вирішити у зв'язку з гіпсом. Але то буде вже вдома. Всім гарного настрою і чудового, міцного здоров'я. Бережіть себе, будьте уважні і не падайте. Так робити, напевно, не можна, але як мені підійматися? Ось таким чином. Ну, дякую, що друг прийшов. Я визвала таксі з лікарні, доїхала сюди. І він під'їхав. Я кажу, побачимо зараз, може я і сама зможу піднятися. В принципі, так зробили, що я можу наступати, бачите, на ногу. Не болить нога зараз вже. Я їм кричала, що в мене вже нічого не болить, може не будемо нічого мотати. Але результат ось такий. Так, і так, згадалась сцена з чого як? З 1+1 фільму, знаєте, то Dance, ту-ту-ту-ту-ту. Тепер у мене є ось такі штуки. Ще я одягнула ось таку шкарпетку, щоб пальчики не мерзли. Я вже вдома зрозуміла, що я не знімала там такі дуже маленькі шматочки відео, і буде дуже важко туди помістити інформацію, ну, зверху накласти звук і розповісти взагалі все, як було. Тому я зараз швиденько вам розповім. Тепер в мене є <laughs> ось така чудо-техніка. Мені дала її наша сусідка, вона до цього жила там в іншому місті і також зламала, роздробила там собі ногу і купила собі таку чудовіщ.
Я хочу швиденько просто розповісти, як це все відбувається, коли приходиш в ургенцію, ну це для тих, кому цікаво це взагалі. Приходиш в ургенцію для початку і кажеш, яка з тобою проблема сталася. Тобі дають такий талончик, на якому написаний номер. Ти сідаєш в чергу очікування, в зал для очікування і чекаєш, поки на табло висвітиться твій номер і консульта, саме той кабінет, куди тобі потім потрібно прийти. Ти приходиш і знову в тебе питають те саме, що з тобою сталося, розповідаєш, що я впала там на ескалері, на сходах. Спочатку я сиділа в одній залі очікування, потім я перемістилася в іншу залу очікування, і саме в ній знаходиться радіологія, і там не працює інтернет. І я не можу перекласти навіть те, що взагалі нічого, ні те, що вони мені відповідають, ні якісь нюанси, які я б хотіла додати. Тому, ну, нічого, я справилась, як бачите, все наче добре, все нормально. Є рецепт, гіпс накладений, тому все, в принципі, в порядку. Тобто в одній залі очікування, саме перший етап, мені показало консульту кабінет, в який мені потім потрібно прийти, і мені дадуть далі вже направлення. Я прийшла, вона мене направила в іншу залу очікування. <laughs> Також я їй розповіла, що зі мною трапилось, але вже показала, яка саме нога, що не так, знову розповіла все те саме. Сіла я в іншій залі очікування і чекала знову ж таки на табло свій номер. Висвітився номер саме травматолога. Травматологу я вже розбінтувала, показала ногу, як це все виглядає. Вона там понажимала, ну де ахіллесова п'ята, вона там понатискала, чи кісточка там не задіта, і далі там якісь ще точки. Ну і каже, що наче просто як вивих, все, ну, так візуально, так припухло, але ось цей набряк може зберігатися десь 5-7 днів. Ну, добре. І каже, тепер чекайте знову в залі очікування вже на рентген. Коли я вже зайшла на рентген, лягла, він почав фотографувати цю <laughs> ногу з різних сторін, і мене збентежило, коли вони почали збиратися там навколо екрану, і, ну, чоловік розказує, що ось тут є якась там проблема. Я вже одразу зрозуміла, що вже навіть уявила, як мені бінтують, гіпсують ногу. І сказав вийти і почекати знову ж таки в залі очікування, поки вони напишуть опис взагалі до цього знімку і скажуть, що далі робити. Викликають мене в наступну кімнату, і вона каже, у вас перелом. Перелом іспанською мовою я не знала, як це звучить, і, звичайно, що інтернет не працює. Я здогадалася, що це так і є. Я кажу, ні, такого бути не може. Вона каже, так, може. <laughs> Ой. Спочатку мені наклали таку панчоху, одягнули на ногу. Ну і причому, щоб ви розуміли, ось до сюди, <laughs> до цього місця панчоху вона мені одягнула.
Тут, напевно, її видно. Потім така вата, ну, в рулоні, я не знаю, схожа на, як називається, наполнитель для курток там і таке. Як називається там? Типу синтепону, ось таке, знаєте, щось на те схоже. Вона обмотала, і потім вони почали вже готувати сам цей гіпс, ну, як лангет. А я їй кажу в цей час: зачекайте, мені потрібно забрати дитину зі школи, там ще сходити в магазин, може я потім повернуся, ви мені потім загіпсуєте, бо все ж таки я можу ходити, мене вже нічого не болить. Вона сміялася. Я кажу, давайте перевіримо, точно, мене звати Ольга. Кажу своє прізвище. Вона каже, так, вам 33 роки. <laughs> Я кажу, блін, так, все сходиться. І почала мені гіпсувати, ну, чи накладати лангет. І я в неї питаю, а як мені штани зняти? Ну, я так розумію, що тільки зрізати. У мене всі штани, всі вузькі. Ось це проблема. Навіть потім, щоб мені піти в лікарню на початку січня, потрібно щось інше вдягнути, навіть якщо я розріжу ці штани. Я вже думала просто розрізати і потім їх таки одягати і таки ходити <laughs> в цих штанах, розрізати тільки одну штанину. І ще зараз прискочу, звичайно, що поки згадала, просто скажу. Мені ж ще треба здати аналізи, які призначили на 23 грудня. Це взагалі пов'язано з іншою проблемою, але треба дійти до лікарні, здати ці аналізи. А вже 7, напевно, січня десь мені на прийом, ну то не так є важливо, вже тоді я думаю, реально я думаю, що вже мені знімуть оце все. Тож зі штанами от думаю, чи їх розрізати і так і ходити, чи потрібно, ну, купити, я не можу піти їх і купити в магазин. Тепер питання, як ходити в магазин, купувати продукти. Зараз мені треба купити по рецепту ще пігулки та уколи. Зараз подружка приведе, напевно, дівчат, залишить, я їй дам гроші, дам їй рецепт і, можливо, вона сходить, купить і закупиться трішки продуктами. <laughs> Наш ж холодильник маленький, немає куди, полочка маленька, немає де зберігати так, щоб багато купити, закупитися на певний час. В цьому найбільша проблема. Ну нічого, викрутимось якось, все буде добре. Я хочу про що сказати. Я коли сиділа в черзі, я побачила, як людей похилого віку, потім був чоловік, везуть на ліжку. Вони з крапельницями, вигляд такий собі вже, знаєте, такого сірого кольору. Я не можу, я дуже вразлива, і це реально справило на мене таке враження. Я подивилася і думаю, боже, моя нога – це така дрібниця взагалі. І тому я не впала у відчай, і тому я Не засмутилася, ну гіпс то й гіпс, нічого, викрутимось з цієї ситуації. <laughs> Смішно і прикольно, так, тому що попереду свята і, ну, були якісь там плани. Це, звичайно, <laughs> просто смішно. Та нехай вже так, аніж по-іншому, аніж так, як у цих людей. І я зрозуміла, наскільки я люблю життя і хочеться бути молодою, здоровою, напевно, все моє життя, і бігати, і насолоджуватися, і отримувати якісь емоції, і бути щасливою. Переоцінилося все, поки я стояла там у черзі. Ну так, трішки вам сказала, може ще щось додам вже в наступних відео. На зараз поки так, в мене нога загіпсована. Треба як мінімум 15 днів знаходитись, носити цей лангет, потім поїхати на прийом знову ж туди в ургенцію, в швидку допомогу, колоти собі уколи. Це також буде для мене психологічно дуже складно, тому що я до цього ніколи цього не робила. Мало того, я боюсь на все це дивитися, коли беруть у мене, наприклад, там аналізи, я просто не дивлюся і все. І мені так легше приноситись, я відвертаюся, поки вони мені там беруть кров, або якщо якісь уколи, там і таке. А тут мені потрібно зробити це. <laughs> Вона мені коли показувала, вона ж мені показала, як треба робити перший укол, вона зробила мені там, після того, як вже ногу замотала. А я не можу дивитися, я кажу, як це треба, по-перше, подивитися, а по-друге, кажу, це я сама собі буду колоти, серйозно. Вона каже, так, ви самі собі будете колоти. Я кажу, та ні, ну ви уявляєте взагалі, як це буде? Вони на мене дивились, наче на якусь, напевно, скажену жінку. Я ще їм кричу «Феліс Навідад», вітаю їх зі святами, вони сміються у відповідь. Коротше, цікава така подія, цікава історія. Ну, для мене так точно, я запам'ятаю її <laughs> на все життя, тим паче докупи всіх проблем, які звалилися у грудні, і ще й це. Ну, таке. Дякую Богу, що я жива, що рідні мої живі. Бажаю і вам міцного, міцного здоров'я, щоб ваші рідні, діти, всі були здорові, всі були щасливі, щоб все було у вас супер, круто. І навіть якщо ви стикаєтесь з проблемами в житті, намагайтеся не звертати на це увагу. Нічого, такий етап, все пройдеться, все налагодиться і все обов'язково буде добре. Нічого, такий етап, такі етапи також важливі в нашому житті, з якихось ми беремо Це як досвід, знаєте, ми з якихось робимо висновки і беремо щось корисне для себе. Всім вам гарного настрою, здоров'я набажала вже в цьому відео. Після цього перегляду точно воно повинно у вас бути міцне здоров'я. <laughs> Всім вам гарного настрою, чудового дня, мирного неба і до зустрічі у нових відео.